Знаєте, я про що вчора подумав? Це от Шуфрич кінчений, але навіть у цього кінченого вистачило сміливості залишитись в Києві в очікуванні посади від росіян. Розумієте? От.
Угу.
А це настільки кінчений, що от настільки сцикливий, що втік. І він вчора там почав, там на Джокері вийшло, що про те, що Ківа скоро загине. От, і Ківа почав писати: це Петров, він мені погрожує, це Петров скоро загине. І я згадав чудову історію, ну, а от, сколько себя помню, меня всегда кто-то убивает, особенно когда говоришь правду, Петров, ну, от Барашек і цей стейк.
А що він мав на увазі?
Я не знаю, ну, мабуть, що мене там щось зроблять з мене стейк чи ще хтось.
Ага.
Я згадав погрози Іллі Киви задовго до цього поста. Колись, коли він був мусором не лише по життю, а по посаді, так, він закривав нічний клуб «Клоузер».
І по посаді.
І він тоді розповів історію, тоді у мене був проект «Люмпен Шоу», якщо пам'ятаєте, виходив на НЛО.
Та, було таке. Та, на NLO TV.
І він тоді розповів історію про те, що потрібно закрити клуб «Клоузер», тому що він це розсадник порока, заборонених речовин, і що одного разу туди пішла дочка його знайомого, її накачали там забороненими речовинами і майже зґвалтували, але чудом. І я в ефірі кажу, а оце один мій знайомий, кажу, то одразу визнай, що це твоя дочка. І він тоді гостьовій, Марина у нас була гостьова, він зателефонував, написав, і вона мені показувала це відео.
Угу.
Він написав їй, що я при зустрічі Петрову зламаю ніс за це. Отак він написав.
Угу. Угу.
Ви не повірите, десь за 2 тижні я заходжу в магазин, а він на мусорській посаді тоді був.
Ви зустріли.
Я заходжу в магазин «Ібіс» у відділ холодної зброї. От, і стоїть там якесь, ну, стоять якісь люди там, і хтось, а там такий дядечка працював, він дуже шарив в ножах, і я з ним завжди спілкувався. От, значить, і тут стоїть щось там, ну, люди стоять якісь. І тут повертається один з тих, що отак от стояв над там гумовими пістолетами, отак от він на мене повертається, а він же ж нижче мене.
Та, він невеликий.
І він отак на мене дивиться, я кажу: о, здрастя, це Ківа. І він це на мене дивиться, такий: здрастя. І відвернув хряпал і продовжив дивитися. Я думаю, ой, а як же ніс?
А як же ніс, та?
Ну, це Ібіс там в той момент, так, це такий водопой. Звісно, що якщо б зараз, наприклад, Ківа зайшов в Ібіс, то там шнурков би навіть не залишилось.
Я думаю, навіть якщо б він подумав би зайти в Ібіс.
От, коротше кажучи, ну тоді там всі ходили туди, в тир стріляли, всі там займали. От, після цього, і ви можете в цьому переконатись, забити там Петров, Ківа в Фейсбуці, в Ютубі. Я його просто, я витирав об нього ноги постійно. І він завжди там, коли на Зікі мене бачив, ще щось, він завжди отак от проходив, такий: здрасте. Ну, типа, здрасте. Ну, тобто він, і кожні оці всі погрози, це настільки смішно. Оце от сцикливий недолюдь. Знаєте, я його порівнюю з цим типом з фільму «300 спартанців». Пам'ятаєте, оцей урод, який вибрався з цієї ями, з ями з трупами.
Та-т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 а.
От він і для нас огидний, так? Ну, але хтось там тоді дав йому, по суті, шанс. Але ж справа в тому, що він і для росіян огидний. І я зрозумів, нарешті, сьогодні ми з Сашком Барабошко розмовляли під час сніданку, я зрозумів, навіщо вони його тримають. Росіяни тримають Ківу в своєму медійному просторі не для того, щоб використовувати його як інструмент російської пропаганди. Тобто він не каже нічого такого про Україну, чого не може сказати Сімоньян, потім там Кеосаян, Соловйов, Кісельов та всі інші. Вони тримають його для того, щоб він своїм видом, своєю зовнішністю, своїми текстами, своїм відверто неприємним голосом, своєю манерою, своїм зрадництвом, яке у нього в кожному слові, викликав у росіян огиду до українців. Тому що він для росіян – це образ українця. І вони, дивлячись на нього, от на такого Ківу, зрадника, от такого от покаліченого, ну от ще, ну скажімо, не покаліченого, а зробленого природою таким чином, щоб викликати огиду, от, вони на нього дивляться і такі, блін, ну всі українці такі. От всі українці, якщо це українці, це всі українці такі. Вони ж інших не бачать, та їм і не потрібно. От, тому він тут дуже вигідний російській пропаганді з точки зору, от дивіться, чуба на лоба йому ще причепіть, от чуба, ви розумієте, з ким ми маємо справу?
Візуалізації.
Так, візуалізація українця середньостатистичного. І вони його для цього тримають.
Слухайте, а це ви маєте рацію, бо пам'ятаєте, коли ми розривали його у цього асенізатора?
Угу.
<laughs> Блін, як можна було так канал назвати асенізатор? Але добре, менше з тим.
Лайножер, ну це ж, ну.
Та, як він себе поводив? Це ж реально як він поводив себе на початку, такий впевнений, типу бойовий, там, ну, комбатант такий, із себе корчив комбатанта, так?
Угу.
А зараз такий потихеньку-потихеньку перетворюється на потішного хохла.
Угу. Так?